Жили-були два хлопчики – Левко та Демко, веселі, щирі, як два горобці, де один, там і другий. Сонце прокинулося над селом, заспівав півень, і Левко з Демком вибігли на двір. День обіцяв бути чудовим. Вони робили з кори кораблики і пускали їх по воді. Вода бризкала, жабки кумкали, сміх лунав на весь берег. «Хто зловить більше рибок руками, той переміг!» – вигукнув Левко. Демко погодився, і почалося веселе полювання. Від сміху й плесоту часу вони не помічали. Руки, ноги, навіть носи стали в грязюці. Та кому до того діло? «Хлопці, обідати!» – крикнула мама з вікна. Демко одразу побіг до раковини, а Левко махнув рукою. «Та я швидко, тільки ложку візьму». На столі парували вареники. Левко їв із задоволенням і навіть не згадав про калюжі, болото й грязні руки. Раптом він скривився. «Ой, живіт болить!» Мама занепокоїлась. Обличчя Левка поблідло, він ледь не плакав. Мама швидко зателефонувала до лікарні. «Допоможіть, мій син скаржиться на живіт», і почала готувати постіль для нього. Невдовзі приїхала біла машина з червоним хрестом. Із неї вийшла лікарка пані Оля з усмішкою каже: «Ну що, мій пацієнте?» Вона послухала живіт, поміряла температуру і запитала лагідно: «Левко, ти сьогодні перед обідом руки мив?» Левко опустив очі. «Ну, ні, але ж я тільки трохи грався». Демко шепнув: «Я ж тобі казав, що треба мити». «От бачиш, – сказала пані Оля, – на руках після вулиці живуть мікроби. Вони такі маленькі, що їх не видно, але вони дуже шкідливі». Левко заплющив очі й побачив, як маленькі зелені мікробчики танцюють у його животі. Вони сміялися, танцювали і стрибали. Лікарка дала Левкові таблетку і склянку води. «Ось, це допоможе, але головне – мий руки з милом, особливо перед їжею». За півгодини живіт стих. Мама подякувала лікарці, а Левко тихенько промовив: «Я більше ніколи не сяду за стіл із брудними руками».
Наступного ранку хлопці знову гралися біля річки. Але цього разу, коли мама покликала на сніданок, вони одразу побігли мити руки. І Демко придумав пісеньку: «Мило, водичко, дружіть, мікробів усіх проженіть». Левко засміявся і підспівував. Коли сусідські діти почули, що Левкові заболіло через брудні руки, вони теж почали бути обережнішими. Тепер усі перед їжею бігли до відра з водою, щоб не повторювати його помилки. Мама готувала обід і посміхалася. Які в мене тепер чистенькі й розумні хлопці. А Левко відповів: бо здоров'я у наших руках. З того дня у селі з'явилася нова приказка: хто миє руки, той не боїться мікробів і живіт не болить. Якщо вам сподобалась ця історія, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові історії про Левка і Демка.